Слухай, а ти коли-небудь купувала одразу й багато?
Було діло. Під час ковіду купили мішок гречки та й досі доїдаємо.
А ти знала, що оптом можна купувати не тільки мішками, а, наприклад, від двох штук. От, дивись, разом буде дешевше.
Дійсно так. Така різниця, але чому?
А й справді, чому? І що взагалі таке та оптова купівля? Давайте розбиратись. Оптова ціна – це ціна за велику партію чогось. От припустімо, ви вирішили купити багато паприки. Тоді ціна за одну упаковку оптом буде набагато нижчою, ніж якби ви купляли її в роздріб. Напевно, тому вони і тут, бо так дешевше.
То я беру.
Я теж візьму. Але іноді з цим можуть виникнути проблеми.
Яка знижка! Треба побільше взяти.
What groove be tonight? That's the question.
Бонжур, шановна. А що ви тут таке цікаве робите?
Я купую. Он, дивіться, яка знижка добра, треба побільше взяти.
Дійсно, знижка хороша. Але, на жаль, вона діє лише на 12 позицій з чеку, а на 13 буде діяти звичайна ціна.
Як то так? Де то написано? Я такого навіть не знала.
Та бачите, прямо тут.
А чого так?
А дійсно, чого так?
Насправді все доволі просто. Існують такі магазини, як Метро, які зосереджені на продажі товарів за оптовою ціною. Існують також такі магазини, як Сільпо, які зосереджені на продажу товарів за роздрібною ціною. Як зазначає сам магазин, така політика антиоптових цін проводиться ним задля запобіганню скуповуванню акційного товару однією людиною, а також подальшого перепродажу за вищими цінами.
То кому ж насправді вигідні оптові ціни? Покупцям чи продавцям? Давайте розбиратися. Покупці, зокрема бізнеси, економлять, купуючи товари великими партіями. Це дозволяє знизити витрати на одиницю продукції, що важливо для конкурентоспроможності. Продавці, зі свого боку, виграють завдяки швидшому обігу товарів і зменшенню витрат на зберігання. Продаж великих обсягів забезпечує стабільний грошовий потік. Отже, оптові ціни приносять вигоду обом сторонам. Покупці зменшують витрати, продавці збільшують продажі.
Я забула, як мені треба саме.
Давай, Марічка, налаштуйся.
Давай, давай, давай.
То кому ж насправді вигідні оптові ціни? Покупцям чи продавцям? Для знизити витрати на одиницю продукції?
По-моєму, нормально. Ще раз. Один раз. Давай, останній.
Давай, давай.
Все, не ржіть з мене. Збільшить. Що? Продажі. Правильно.
Занадто багато слів. За звичайною ціною.